Комунальне підприємство «Господар», що в селищі Варва, отримало нову техніку від партнерів. Це освітлювальна мачта з генератором вартістю п'ятсот п'ятдесят сім тисяч та трактор «Юто» – два мільйони сто п'ятдесят сім тисяч. Техніка надана в межах проєкту USAID «HOVERLA». Потужне обладнання буде забезпечувати якісне надання послуг в громаді.
Це ось новий трактор прийшов, ЮТО тринадцять нуль чотири, потужністю сто тридцять кінських сил. Техніка абсолютно нова. Плануємо задіювати її в сфері комунальних послуг. Це розчищення снігу, прибирання, ви-, ви-, перевезення вантажів, обробка доріг тро-, антиожеледною сумішшю. От. По весні і на теплий період є у нас мульчер, який до нього підходить по потужності, тому що це техніка вже не, не М Т З, скажімо так, це техніка потужна. От, так що я думаю, що для цього красавця робота у нас в громаді знайдеться.
Новий трактор також будуть використовувати у співпраці з сільськогосподарськими підприємствами, каже директор. Техніка має чудові характеристики – потужний двигун, зручну, оснащену всім необхідним кабіну.
Тут е, рядний шестициліндровий атмосферний двигун потужністю сто тридцять кінських сил. От, повний привід. Для механізатора трактор цей дуже зручний, є і клімат-контроль, є і, і навіть і вентилятор поставили, і, скажімо, от, фільтрація повітря. Да, це техніка потужна.
Нову ж освітлювальну мачту підприємство планує застосовувати у разі, якщо доведеться виконувати ремонтні роботи у темний період доби, говорить Олександр Ломака.
Тою мачта підіймається на вісім метрів, є, має кут нахилу, можна виставляти, і освітлення дає вісімсот ват лед. Тобто, ну, освітлює вона дуже добре в нічний період для аварійних або аварійно-відновлювальних робіт, на поривах, для водопостачання. Ну і взагалі, якщо буде яка потреба, то можемо використовувати її. Вона, звич-, навіска до неї звичайна йде до будь-якої одиниці техніки, до трактора можна чіпляти, перевозити. От. Для роботи дуже зручна і, як виявилось, необхідна, тому що коли ми подавали потреби в ньому, то ще так відносились до цього більш скептично, але коли вже її прийшло, оцінили в роботі, то дійсно дуже зручна річ, От, бо буває, що затримуємося роботи відновлювання там і до одинадцятої ночі, ну, коли як, але ну, в нічний період одне діло, коли працюєш з ліхтариками, а інше — це безпека, безпека працівників на робочих місцях.
Комунальна сфера діяльності постійно потребує оновлення техніки. Відтак, попередньо за підтримки USAID господар отримав новий сучасний самоскид, генератори та інше важливе обладнання.
Ми раді будь-якій одиниці техніки, тому що сфера діяльності от по комунальна, вона, вона потребує різної техніки. Як і сільхоз призначення, ми її використовуємо, і вивезення і, е, там, твердих побутових гілок, листя, прибирання вулиць, прибирання снігу, скошування. Кожна з цих одиниць техніки, вона для громади необхідна, для розвитку громади, для забезпечення населення якісними комунальними послугами.
дві тисячі двадцять третього року Варвинська громада заключила меморандум з програмою USAID підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування «HOVERLA».
Що собою передбачає проект USAID HOVERLA? Це один із, я можу так сказати, один із найбільших проєктів в Україні. Один. Тобто цей проєкт передбачає навчання фахівців, ну і, звісно, допомога громадам у впровадженні децентралізації в Україні. Ну, на сьогоднішній день у нас дуже було проведено багато форумів, багато співпраці із, по проєкту HOVERLA, по навчанню, юридичні питання. Які в нас не виникають юридичні питання, ми, звісно, звертаємося до фахівців USAID HOVERLA, які вони вчасно нам надають відповідь і допомагають по співпраці.
В рамках співпраці USAID систематично підтримує підприємства громади. Зовсім скоро до автопарку комунального підприємства «Господар» доставлять нове обладнання.
Десь до кінця листопада, грудня місяця ще надійде це е, е, трактор, екскаватор міні і надійде також вишка.
Партнерство з USAID триватиме до дві тисячі двадцять шостого року. За цей час у Варвинській громаді планується багато проєктів та напрацювань. Як розповідає заступник Варвинського селищного голови Віктор Гармаш, фахівці проєкту постійно надають підтримку в усіх напрямках роботи громади.
На сьогоднішній день це дуже важлива підтримка в техніці, щоб надавалися вчасно послуги в громаді. Всі ми знаємо, багато і поривів, і всього в нас і проходить, бо так як старе, старе обладнання, то на сьогоднішній день це дуже вагова допомога USAID HOVERLA. Також хочу сказати, підтримка юридична. Не завжди наші фахівці щось зможуть відповісти і чітко, і, як кажуть, вчасно. Але коли є у нас така велика підтримка, є у нас фахівці USAID HOVERLA, юристи, то нам це все легша допомога. Ці всі навчання, звісно, нас навчили, як робити план просторового розвитку. Ми багато проведено було форумів, форумів, тендерів, зумів.
Але це дуже важлива підтримка для громади, коли ми, як кажеться, як говориться, сільська громада, не завжди ми, у нас є такі фахівці, але у нас є така весома допомога, як проект U S A I D HOVERLA, за що ми їм дуже вдячні.